Відео знімаєш?
Та стій. Чотири не влажуся в кут.
Там не видно вашої тої зірочки.
І кричимо.
Васька!
Той хвіст погано видно, чуть-чуть там, де хвіст, чуть-чуть туди.
Васька, на лінію стань. Во. Мішка теж.
П'ять вони не влазять. То все херня.
То треба до Ковбашина йти з восьмого поверху хуярити.
<laughs> Зараз Ковбашин тут красення робить, <laughs> то і херні, блін.
А оці вже піздець рівно стати. Встаньте на цю хуйню.
Улибаємося і машем.
Кричимо всі «Гандон!»
Уху!
Хто такий мовчить? То хто такий культурний?
Три, чотири. <laughs>
Так, це було чути. Ні, Гандон веселіше кричить. О, пішов тут він плакав.
Що ж, ні?
Мир вам, люди німецькі.
Махайте, махайте, махайте.
На єврейському тролейбусі.
Сфоткала?
Мир тобі, дядьку, що гроші возить.
Сфоткала.
Все буде авка горіла.
Тепер всі викидаємо шарики.
Пускайте!
Якого фотографа сама гірша фотка, той летить звідси.
Уху!
А вони з гелієм чи ні?
Ні, що не бачиш?
Ага, з легенів.
На, лови!
Вони не з гелієм.